Що таке релігія? Під назвою релігія ми розуміємо ставлення наше до Бога і служіння Йому. Дізнавшись про Бога, що Він творець усього видимого і невидимого, в тому числі і нас, а також і про Його милі й безмежно високі якості, ми не можемо лишатися байдужими до Нього. Пізнавши Його безмежну ласку та любов до нас, ми не можемо не благоговіти перед Ним, не любити і не прославляти Його. Ми знаємо, що Бог наш Творець і Отець. Знаємо, що Він не байдужий до нас, бо дає нам життя і все потрібне для Нього. І не тільки те, бо так Бог полюбив світ, що й Сина свого єдинородного віддав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав би життя вічне. А коли так, то ми не можемо не дякувати Йому, не прославляти Його і не просити у Нього всього необхідного нам. Отже, устремління наше до Бога, наша пошана до Нього, наша віра в Нього і виявлення її назовні відповідними ділами, служіння Богові духом та істиною, цебто душею і тілом, це наша релігія. А комплекс священнодій, скерованих на прославлення Бога, як молитви, богослужби, складають наше служіння Богові.